Наукою по контрабанді ботанік допоміг митникам викрити порушника. Мати не сподівалася, що зможе поховати сина. Герой повертається на щиті після майже двох років пошуків. На уроках навчання, а на перервах підтримка війська. В ефірі дванадцятого новини у студії Роман Вербич. Вітаю і розпочнемо сьогодні зі скандальної теми. Був ректором вишу, відповідав за картоплярство на Волині, а тепер його судять за корупцію. Мова про колишнього ректора Луцького національного технічного університету, а потім директора Волинської сільськогосподарської дослідної станції Інституту картоплярства Петра Савчука. Його корупційні дії на другій посаді і аналізує Луцький суд. Зокрема, Савчук порушив трудове законодавство, не повідомив про реальний конфлікт інтересів і нічого не зробив, щоб виправитися. Зі слів представників колективу, відомо, що він створив новий штучний відділ, куди на півставки взяв свою дружину на посаду керівника. Нарікали у колективі також на некомпетентність нового директора, хамство та борги із зарплатні. Згодом Савчука з роботи звільнили, на ній він не пробув і двох років. І ще про кримінал наукою по контрабанді. Ботанік з Волинського вишу допоміг митникам вивести на чисту воду перевізника соснових колод. Експортер із Київщини, який їхав через Волинську митницю, повідомив, що везе двадцять дев'ять кубів деревини як елементи паркану. Певно, що дуже дорогого, бо вартість колод оцінили у триста тисяч гривень. Насправді деревина мало скидалася на майбутні стовпці для огорожі. Це й підтвердив експерт з кафедри деревинознавства Луцького технічного університету. Тож колоди конфіскували, порушнику загрожує штраф у розмірі їхньої вартості. Важлива інформація для лучан. У Луцьку стався витік на тепломережі. Без опалення тридцять чотири житлові будинки на проспектах Перемоги і президента Грушевського, по вулиці генерала Шухевича, восьмого березня, Клима Савура та вулиці на Таборищі. У Луцьктеплі кажуть, нині шукають, де стався витік на мережі. Після локалізації визначать, скільки часу потрібно на ліквідацію аварії – день чи два. Планують відновити опалення для більшості будинків упродовж цього дня. З генераторами і дровами. Зима вже на носі, і через підступність ворога вона може бути непростою. Розуміючи це, у Ковельській громаді ще з весни готуються до можливих проблем в холодну пору року. Планують бути і зі світлом, і з опаленням, і з водою. Більше про підготовку розповіли нашій знімальній групі.
Це був жах. Води нема, зв'язку немає, електропостачання немає. Добре, що в нас були радіостанції, ми могли спілкуватися з працівниками на котельних.
Так Ковель почувався торік, двадцять другого жовтня і п'ятнадцятого листопада, після перших обстрілів міста росіянами. Сьогодні ж, розповідає Володимир Бойко, і влада, і комунальники засвоїли урок та серйозно підготувалися до можливих ворожих атак.
Виробляється електрична енергія, по десятки поступає сюди, стоїть трансформатор. На всі випадки готуємося. Якщо не буде газу, якщо не буде електроенергії, якщо не буде води, Котельня в нас буде працювати.
Сьогодні усі котельні міста мають по генератору. Як тільки виникнуть проблеми з електропостачанням, одразу перейдуть на резервне живлення, аби безперервно подавати тепло у будинки мешканців.
І для цього ми виділили ще в минулому році десять мільйонів гривень, і зараз кожна котельня обладнана окремим генератором, і у разі, якщо не буде довго світла, то ми без проблем можемо подавати тепло в більшість осель, в тих, в кого є централізоване опалення, в ковельчан.
Володимир Бойко показує один із таких генераторів.
Автоматичні резерви, так називається. Якщо світло пропадає, він тільки автоматично запустився. Світло появилось, він там три-п'ять хвилин попрацював, адаптувався і він виключився, і переключився.
Крім звичайних генераторів, місто має кілька пересувних. При потребі їх можна підключити до будь-якого об'єкта. Підготовка до складної зими, говорять комунальники, комплексна, мають навіть дрова.
Води може не бути. На кожній котельні зробили скважину, є своя водичка, заготовили дров. Сьогодні в нас порядка п'ятнадцять тисяч кубов дров заготовлено.
Крім того, запаслися тирсобрикетами і щепами. Твердопаливні котли встановили на п'ятьох котельнях. Вони можуть виробляти близько п'ятдесят відсотків теплової енергії від тієї, що потребує місто.
На наступний рік ми плануємо збільшувати генерацію по виробництву електроенергії через когенерації. Ось, і будемо закупляти додаткові, додаткові турбіни.
Заступник міського голови Тарас Яковлев каже, що цієї зими, звісно, сподіваються на краще, але готуються до гіршого. Тому подбали й про зв'язок у місті. Більшість станцій та веж зв'язку Ковеля у разі потреби зможуть підключити до автономного живлення.
Якщо вже буде сильно велика біда, будуть працювати в місті одинадцять пунктів незламності. А як це було в минулому році, по старостинських округах, по селах таких, таких пунктів незламності буде чотири. Вони теж забезпечені і генераторами, там буде і гаряча вода, там буде можливість підзарядити свої гаджети.
З минулорічними наслідками обстрілів Ковеля, каже представник влади, справилися гідно. Була і вода, і тепло. Найбільше дискомфорту мали через відсутність в окремих районах світла впродовж декількох днів. Саме стільки часу тривали відновлювальні роботи.
Але ми це достойно пережили, слава Богу, з цього винесли ще більше уроків, ось, стали сильнішими і стали більш готовими.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
До теми війни повертається на щиті після майже двох років пошуків. У суботу, одинадцятого листопада, Нововолинська громада зустріне, аби провести в останню дорогу Костянтина Мрочка. Танкіст, герой України, загинув торік, восьмого березня, у бою біля селища Макарів на Київщині, коли разом з побратимами зупиняв наступ ворога на столицю. Мама героя Алла Мрочко ділилася, вже не сподівалася, що зможе поховати сина.
Він пішов захищати Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому, брав участь у боях за Дебальцеве. Згодом працював за кордоном. За півроку до повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, бо знав, що буде новий етап війни. Через кілька днів після його загибелі дванадцятого березня указом президента України Костянтину Мрочку було присвоєне звання Герой України посмертно та нагороджено орденом «Золота зірка». одинадцятого листопада в Нововолинській громаді – День жалоби. Вічна пам'ять і шана герою. Воїнам Маневицької громади вручили медалі, які мають назву «За поранення». Відзнаки Міністерства оборони України заслужили Сергій Приходько, Богдан Васнєцов і Валерій Доля. Вручали нагороди начальник Камінь-Каширського райвійськкомату та селищний голова, який нагадав, важливо розуміти, якою ціною даються наші мирні сни. Медаль за поранення вручають військовим чи звільненим у запас або відставку, які отримали легке або важке поранення за особисту мужність і героїзм у захисті України та за зразкове виконання обов'язку в умовах, пов'язаних із ризиком для життя. На стрічці медалі є гілка лавра за важке поранення зі срібла, за легке з бронзи. І до теми підтримки армії. На уроках навчання, а на перервах підтримка війська. Учні четвертої гімназії у Луцьку влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші на потрібне для зе ес у. Дітвора каже, вдома і з вечора, і зранку наготували повно смакоти.
Ми продаємо багато солодкого, тут випічка, пахлава, фрукти, кексики, горішки.
Всякі напої продаємо.
Так, тут сік, яблучний, виноградний.
Вже отут були інші товари, але вже їх нема. Купили вже за першу перерву.
Вибір справді великий – від найрізноманітніших солодощів до традиційних українських страв. Школярі не приховують такий спосіб допомоги захисникам, їм дуже до вподоби.
Подобається те, що нас залучають до зборів на З С У, і ми можемо якось долучитися до нашої перемоги.
Так, ми повинні зібратися як українці всі разом і збирати гроші на З С У. Того року ми зібрали двадцять сім тисяч гривень.
Сьогодні ми хочемо побити свій рекорд, який був.
У захваті від благодійних ярмарків, які у школі вже проводили неодноразово і вчителі, і батьки.
Це є потрібно, тому що діти насправді це об'єднує, гуртує, і це необхідно для наших Збройних сил.
А наостанок про погоду і природу. Вранці жителі обласного центру Волині спостерігали дуже цікаве явище. Осіннє небо після сходу сонця було червоно-рожевим, жовто-гарячим та навіть фіолетовим. Люди залюбки знімкували цю красу з різних районів міста. Знавці коментують, це оптичне явище, при якому коротші хвилі блакитного кольору легко розсіюються, а довші помаранчевого і червоного важче. Його можемо спостерігати залежно від щільності хмар. Між тим, осінь ховає теплі дні до наступного року. Надалі на Волині прогнозують похолодання, дощі та температуру вночі на рівні лише трьох градусів.
І поки це не все, журналісти дванадцятого продовжують шукати цікаві теми, аби поділитися ними з вами вже у підсумковому випуску новин. Дякую за увагу і нагадую, що повноцінні випуски, як і будь-який з наших сюжетів, маєте змогу переглядати на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок. Усім нам якомога більше добрих новин. Побачимось.